Вітаю, друзі! Сьогодні поговоримо про таку цікаву тему, як кого треба боятися. Є один цікавий уривок. Зачитаю його. Це є Матвія десять двадцять вісім. «І не лякайтеся тих, хто тіло вбиває, а душі вбити не може, але бійтеся більше того, хто може і душу, і тіло вам занапастити в геєні». Багато людей, читаючи цей уривок, неправильно думають, що Слово Боже протиставляє не бійтеся людей, але бійтеся, наприклад, сатану. Цього не навчає Біблія. Біблія навчає, що боятися треба одного єдиного Бога. Саме Він може помістити вас в геєну огняну. Саме Він і тільки Він. В Біблії є безліч прикладів, де говориться про те, що страх перед Богом – це є угодне йому, це є чеснота, яку християнин має культивувати в своєму серці. Боятися Бога і любити Бога повинен християнин. Тепер прочитаю підтвердження цього Старого Завіту, Псалом тридцять три десять. «Бійтеся Господа, всі святі Його, бо ті, що бояться Його, недостатку не мають». Є багато благословінь, які приходять в життя християнина, якщо він боїться Бога. І є багато проклять, які, які прийдуть також в життя християнина, якщо він не боїться Бога. Страх перед Богом – це є чеснота, і кожна людина, яка любить Бога, так само повинна його і боятися. Але Слово Боже ніде не закликає нас боятися сатану.